Катрусин листопад. Хоча листопад і прийшов вчасно, але ж і дні стали короткими, а небо похмурим. Якось вранці маленька Катруся виглянула у вікно, а там вітер крутив останнє червоне листя з клена. Береза стояла самотньо у вранішній імлі, і лише ялиночка зеленіла посеред двору, немов охороняла зажурену осінь. Катруся зітхнула. Мамусю, мені зараз так сумно, бо сонечка майже немає. Гуляти холодно, і ніхто не вийшов. Мама присіла поруч. Знаєш, Катрусю, і мені буває сумно, і татку. З дорослими таке часто трапляється. Але мені здається, що я знаю, як твій сум можна зробити зовсім крихітним, навіть непомітним, сказала мама. А як? Запитала здивовано Катруся. Донечко, послухай, нам потрібно трохи часу і трішечки твоїх зусиль, загадково відповіла мама. А як це? Спитала Катруся. Донечко, ось давай краще спробуємо, запропонувала мама. Вони сіли зручно за стіл. Матуся подала фарби, білий аркуш паперу і сказала Катрусі: Донечко, зосередься, подумай, вибери фарбу і намалюй свій сум. Якого кольору він в тебе сьогодні? І Катруся недовго думала, взяла темно-синю фарбу і намалювала хмару з дощем. Ось він, мій сум, такий темний і некрасивий, ображено сказала дівчинка.
А тепер, доню, давай намалюємо сонечко, яке посміхається. І тоді Катруся з задоволенням намалювала яскраве, велике жовте коло, котре майже закривало хмару. А від кола довгі і жовті промінчики. А матуся швидко домалювала сонечку усміхнені оченята та широку щиру посмішку. Катруся глянула на аркуш і радісно промовила: «Матусю, дивись, на малюнку мій сум уже не такий великий, бо його закрило сонечко». Ти молодець, похвалила мама дівчинку. З першим завданням ти гарно впоралась. А зараз, придумала матуся, давай порухаємося, щоб сум злетів, як той осінній листочок, і полетів геть від тебе, моя дівчинко. І вони почали веселу руханку під музику. Спочатку Катруся з мамою кумедно струшували сум із ручок, піднявши їх догори. Потім тупцювали і проганяли сум із ніжок. Далі бігали по колу, доганяли одна одну, розганяли сум, а ще плескали у долоні, розвіювали сум. Рухи були настільки щирі і грайливі, що Катруся з мамою розсміялися. А тато приєднався і запропонував: А тепер моя фірмова страва від суму – оладки. Вони прийшли на кухню, і тато почав замішувати тісто, а Катруся із задоволенням йому допомагала. І коли перші оладки зашипіли на пательні, і кухня наповнилася запахом ванілі, Катруся раптом відчула полегшення і радість на серці. Мама приготувала запашний чай, малинове варення, і вони всі дружно сіли смакувати.
Перед сном Катруся посміхалася. Знаєш, мамочко, мій сум десь подівся, а мені добре і затишно. От бачиш, донечко, сум не страшний, бо він тимчасовий, відповіла мама, бо радість завжди живе в серці. Треба лише вміти її розбудити. І заснула Катруся швидко, а за вікном вітер уже далеко-далеко поніс її дитячий смуток. Сум приходить до всіх, але трохи часу, трішки зусиль, багато тепла і любові, і навіть найпохмуріший день стане затишним, світлим і радісним. До зустрічі, моє малятко!